Так, заїхав от ще на одне поле. Це Бутівське, уже сюди ближче до Світловодська. Ранній посів і більш такий пізній гібрид, це 4351 Монсанта. Тобто сіяний він десь, блін, та точно не помню, десь 15-го, в 20-х числах квітня, коротше. От отак. От такий вид він сьогодні має, качан недовиповнений. От практично кругом, деякі взагалі ось просири. Тобто не буде тут кукурудзи, шуляки ось. Ну, але в принципі щось буде. Получається, що навіть в умовах Африки можна щось вирощувати, ту саму кукурудзу, от так ось. Да й непогані є, да й хужі. Скажімо так, вона ще в принципі зелена. От отак. В общем, щось буде. Непогана така кукурузка. І потрібно приспособлюватися, менш стогнать, більше щось робити, більш ранні посіви робити. Навірно, і гібриди таки вибирати з меншим ФАО. Подивлюсь, десь 88-12, от на Піонері був, там набагато, звісно, лучші качани. Та сама Монсанта 4014 теж краще виглядає качан. Подивимося по врожаю, що воно буде. Тут от теж є непогані качани. В общем, якось так. Якщо щось робити, то можна все зробити. Це Кіровоградська область, і тут спека, пекло неможливо. Ну, але ж, але ж, але ж.